Вітаємо! В цьому відео пояснимо, як працювати з чернетками документів, редагувати та зберігати їх без впливу на основний документообіг. Тепер в модулі продажі документ замовлення покупця можна зберегти як чернетку. Також цей функціонал поширюється на документи продажу, повернення та оплати. В загальному реєстрі документів статус відображається як проведений або чернетка. Зверніть увагу, поки документ перебуває в статусі чернетка, створення на його підставі інших документів недоступне. Під час створення документа не обов'язково заповнювати всі поля одразу. Достатньо натиснути кнопку «Чернетка», щоб зберегти поточну версію для подальшого редагування. До прикладу, це може стати в нагоді, коли кількість проданого товару ще невідома. У такому випадку можна залишити поле порожнім, а документ зберегти як чернетку для подальшого заповнення. Загалом чернетка – це не проведений документ, вона не впливає на товарні чи фінансові залишки та не потрапляє у звіти. Якщо зберегти проведений документ як чернетку, його проведення буде скасовано. Водночас, якщо документ вже проведений і в ньому зафіксовано продаж та оплату, система не дозволить створити чернетку, оскільки товар вже відвантажено. Під час відновлення чернетки з архіву її статус залишається незмінним, документ залишається у стані чернетки. Дякуємо за перегляд!